Погляньте, який тут є раритет. Оце муцик. Ще один є. Хлопче, куди це ти їдеш? На село На а нас з бабулею підвезеш. Так. Бабусю, ану мостись. Я тут. То що мені за кермо сідає? Так Так я ж не вмію кермувати. А я тобі поколаю так. А тут завиває так. Баба не туки, сідай вже. Сідай, давай. Я. Все, погнали. Давай. давай, газуй. Баба ты. Підгазовуй же. Эй. О, я на чому. А ти на чому? Давай ми на гонках. Ну давай. Лежай, а я... А ти туди? А да. давай, ну давай. давай. Ні, то то для мене мотоцикл стоїть. Почекайте, ви вже їдете, а я ще ні. Я переганяю вас. Ага, ви відстали. Гор... З бабами весело.